Привіт! Як не купити крадене N F T і що робити, якщо ти вже купив крадене N F T? Влаштовуйся зручніше. Ми починаємо. Думаю, ти знаєш, там, де є великі гроші, там водяться велика кількість аферистів, крадіїв та подібної нечисті. І як ти розумієш, ринок N F T не є виключенням. Тому почнемо із того, як не купити крадене N F T. Розглядаємо на прикладі досить відомої колекції Hype Prime. Почнемо із ціни підлоги. Вона знаходиться в межах п'яти десятих ефіра. А тепер подивимось, яка ціна підлоги цієї ж колекції, але вже на інших маркетплейсах. Як ти бачиш, ціна підлоги на інших маркетплейсах знаходиться в межах трьох десятих ефіра. Різниця в триста баксів по актуальному курсу. Тепер виникає ідея придбати N F T на першому маркетплейсі, продати його на іншому по ціні підлоги і заробити легких триста баксів. Але не все так просто. Про те, де є безкоштовний сир, я думаю, ти і без мене добре знаєш. Чому ціна підлоги має таку різницю між маркетплейсами? Тому є дві причини. Перша – це ліквідність. Якщо людина хоче продати своє N F T саме на цьому маркетплейсі і там недостатня ліквідність, тоді вона, скоріш за все, буде знижувати свою ціну, щоб швидше її продати. А друга тому причина – це те, що N F T є краденим. Як визначити, яка із причин стала для продажу N F T, яка тебе зацікавила? Якщо ти перейдеш на конкретне N F T, неважливо, чи це на маркетплейсі, чи на будь-якому рейтингу, ти помітиш ось таку позначку, що в даної N F T заблокована можливість продажу на маркетплейсі OpenSea із причин підозрілої активності. OpenSea – це один із найпопулярніших та найліквідніших маркетплейсів на ринку N F T. І для того, щоб не сприяти шахрайствам та тіньовим фінансам, команда вирішила боротися із такими операціями. І саме тому блокує можливість продажу N F T, які були або викрадені, або мають сумнівну історію, що може бути пов'язаним із відмиванням коштів та подібних операцій.
Тому, щоб не придбати крадене N F T, тобі достатньо перейти до відкритого моря, знайти конкретну колекцію, а в пошук вбити потрібне N F T і перевірити, чи біля нього немає позначки стосовно обмежень. Але що робити, якщо ти придбав таке N F T, наприклад, випадково? Я зараз хочу наголосити на тому, що це N F T ніхто не зможе в тебе забрати чи заблокувати. Тобі тільки можуть заблокувати можливість продажу на конкретному маркетплейсі. Тому один із варіантів буде продаж цього N F T на інших маркетплейсах. При цьому потрібно врахувати, що поряд із твоїм N F T буде також відображена позначка стосовно обмежень продажу на відкритому морі, що, звісно ж, впливатиме на шанси продажу твого N F T. Або ж є ще один варіант. Ти можеш звернутися за допомогою до підтримки відкритого моря. І в випадку, якщо це N F T було позначено випадково, або ж поліція не надала звіт про те, що це N F T справді викрадене чи має сумнівну історію, тоді вони розблокують можливість продажу цього N F T на своєму маркетплейсі. Якщо тобі цікаво вивчати світ N F T, а також заробляти на цьому, тоді підписуйся на мій канал. Бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!